Пронто, пронто, мої кохані, з наступаючим новим роком! Дуже люблю всіх вас. Всі ті, хто мені пишуть коментарі, ті, ті, хто підписуються, шлють донатики. Люблю вас, дівчата, ви найкраще, ви моя сила, ви мій світ. Ви ті, заради кого я прокидаюсь кожного ранку і беру колоду карт в свої руки. Звісно, в мене є дуже багато інших радощів, але я знайшла своє призначення завдяки вам. Дякую вам, сонечки. І так, якого чоловіка до вас ведуть вищі сили? Мага. До вас ведуть мага. Дівчата, це або чоловік, який просто може все, або чоловік, який маніпулятор. Зараз ми подивимось, вищі сили, ну підкажіть, це та людина, яка може все, чи та, яка буде маніпулювати? Карти кажуть, що це та людина, з якою ви будете будувати відносини. Це та людина, яка має до вас почуття. Вау, це та людина, з якою у вас буде туз чаш. Тобто ви відчуєте оцей енергетичний тиск в вашому тілі. Єдине, сонечки, пам'ятайте, що любий енергетичний тиск треба перевіряти часом, тому любіть. Але не поспішайте очаровуватися, чманіти від кохання і будувати в своїй голові вже життя до кінця року. Ні. Кохання любить час і перевірку часом. Це Ханочка від себе. І так, що за доленосного чоловіка до вас ведуть? Чоловіка, якого зараз, який зараз до вас не проявляється, або ви його взагалі не знаєте. Чоловік, Боже, <laughs> який вам запропонує брак, проживання під одним дахом, і в цьому відносинах буде енергія. Це чоловік, який хитрував, маніпулював, обманював зараз трішечки. Так, ви знаєте цього чоловіка, я так і подумала. Так, це людина, яку ви знаєте. Він хитрував, маніпулював, обманював раніше. Зараз він думає, як, що робити, як до вас проявитися. І тут він, він розуміє, що ви будете від нього захищатися, але ви для нього красива жінка, сексуальна, енергійна, жінка, яку він безумно ревнує, і, і він вас кохає, це правда, король чаш і король пентаклів, Боже, тобто він і кохає, і пропонує вам брак.